Друзі, привіт! Насправді це буде достатньо рідкісний випадок про позитивні новини з українського парламенту, які, я переконаний, в результаті все одно зіткнуться з тою негативною політичною реальністю, яка у нас є, але це буде навіть таке відео, де я скажу, що Рада проголосувала щось добре, проголосувала, ну, якщо відверто, навіть без будь-яких таких додаткових спецефектів, і це буде про посилення ролі парламенту. В принципі, це відео буде про те, як теоретично парламент навіть повертає собі контроль або наглядну функцію за виконавчою гілкою влади, як воно має бути в Конституції і як, чесно говорячи, не сильно відбувалося останні 6 років. І це буде новина або блог про те, що парламент нарешті запровадив те, що міг зробити багато-багато років тому, а саме звітування міністрів перед звільненням. Тож про цей законопроект, як воно буде працювати, чому це важливо і чому це важливо вам в першу чергу, і народним депутатам так само, ми сьогодні поговоримо. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, друзі, у нас є непогана справді новина. Український парламент прийняв законопроект про те, що перед звільненням будь-який член Кабінету міністрів має подати звіт, прийти з цим звітом, прозвітувати на профільному комітеті, прозвітувати на засіданні і потім піти у відставку. І цей законопроект, відповідно, 17 грудня український парламент проголосував 285 голосів, ну тобто проголосували всі без виключення фракції групи, об'єднали, можна сказати, залу. І давайте я коротко скажу, що законопроект, якщо так дуже спрощено, передбачає наступну процедуру. Якщо ви міністр і вирішили подавати у відставку, ви заповнюєте звіт про свою роботу, що ви зробили, що, напевно, треба зробити тому, хто прийде на ваше місце, що не зробили і що, відповідно, теж треба було б зробити. Коротше, говорите про те, чим ви на цій посаді міністра займалися. Подаєте цей звіт разом з заявою про відставку в профільний комітет. Там з депутатами, які чітко знають, чим ви займалися, його обговорюєте, неважливо, там прийнятний цей звіт, неприйнятний, але процедура такого звітування відбулася. Потім приходите в залу парламенту. Теж робите таку ж саму доповідь, розповідаєте про те, чим ви займалися, напевно, чому ви йдете у відставку, ви це робите особисто, після того парламент голосує ваше звільнення, вітаю, ви вже не член уряду, напевно, це добра новина для вас. Ну, ось, в принципі, про це законопроект. Ну, ще додали до другого читання, що якщо ви кандидат в міністри, то маєте перед своїм призначенням спробувати зустрітися всіми фракціями і групами. Деякі, напевно, не захочуть це робити, ну, але хоча б така спроба відбудеться, тому що парламент потім має за вас, типу, проголосувати. Ось простий, достатньо зрозумілий законопроект, і тепер декілька нюансів. Перше, нічого, абсолютно з цього нічого немає нового, що не було в історії українського парламенту. Я вам скажу більше, було достатньо невелика, але теж кількість народних депутатів і, відповідно, які потім стали міністрами, які після свого звільнення, ось саме, як я описав, і робили. Як приклад, це той самий Микола Сольський, який подавав відставку з міністра аграрної політики, він прийшов на комітет, відзвітувався, він прийшов в залу, самостійно відзвітувався, парламент проголосував за нього, він перестав бути членом уряду, але процедура була ось ровно така ж сама, як я відповідно вам це описував. Але в більшості випадків ми маємо ситуацію, де навпаки люди, які займали свої посади і з різних причин з неї йдуть. Хтось за власного бажання, хтось справді з якихось особистих мотивів, хтось тому, що президент подзвонив, або на той момент Єрмак і сказав, подавай у відставку. Неважливо. Тобто люди, які відповідали за величезний, важливий і тим більше під час повномасштабної війни, просто необхідний блок роботи, просто не з'являються нікуди заради своєї відповідної відставки. Народні депутати як сліпо їх призначали, так само сліпо мали потім їх звільняти. І цей законопроект має номер 3195. Для розуміння, хто не дуже орієнтується в номерах законопроектів, перше число – це номер сесії. Ось зараз вже триває у нас достатньо велика кількість сесій, якщо не помиляюсь, 14. А законопроект має номер 3195. Це означає, що його подали буквально через рік після початку цього скликання, а відповідно в даному випадку це говорить про те, що він був поданий у 2020 році. 2020-му, зараз 2025. І весь цей час, попри абсолютно, мені здається, просто логічний і зрозумілий підхід, з яким важко сперечатися, чому б ні? Все ж таки, це нормально, це парламент, це уряд, і все таке. У нас було саботаж з боку «Слуг народу», з боку уряду і, звичайно, з боку Офісу президента. По цьому законопроекту його просто банально не виносили на голосування і на розгляд. І тільки після ситуації з Міндічгейтом, особливо після того, як почали звільняти Гринчук і Галущенко, і <laughs> ніхто їх банально не міг знайти просто в Києві, тобто ніхто не знав, де вони. Я вже не говорю про їх звіти і чи навіть намагання якось пояснити ситуацію. Після того, як Свириденко, відповідно, не прийшла теж пояснювати ситуацію, а прийшов замість неї Тарас Качка, віце-прем'єр з євроінтеграції, то у народних депутатів в хорошому сенсі урвався терпець. Вони, відповідно, дали доручення профільному комітету нарешті розглянути цей законопроект, нарешті привести у відповідність закони до того, щоб, ну, умовно, воно було обов'язково. Ну, тобто, якщо міністр вже ніяк не хоче писати звіт, ну окей, але в даному випадку парламент щонайменш може це точно вимагати і декілька разів відкладати таке голосування. І після ось всіх цих спецефектів, нарешті законопроект був розглянутий в комітеті, навіть непогано посилений, як на мене, і винесений в залу Верховної Ради, і не дивно, але 285 голосів на нього знайшлось. А зараз у мене буде один нюанс, який, мені здається, буде вже продовженням цієї історії. Як ви пам'ятаєте, це не єдиний законопроект, який мав би посилити спроможність або суб'єктність українського парламенту. До цього був інший, який, до речі, вносив Руслан Стефанчук, в якому була правка народного депутата Железняка про те, що якщо народні депутати викликають когось із урядовців, і вони не приходять без поважної причини, то вони несуть, як мінімум, адміністративну відповідальність. І тоді, попри голосування, причому голосування майже конституційною більшістю, Офіс президента, зокрема президент, прямо наклав вето на законопроект, забив умовно те, що забивають на український парламент, прямо написав, що це неконституційне повноваження когось парламент викликати, тож ідіть лісом, я цей законопроект підписувати не буду. Законопроект 3195, який був проголосований, ми його одразу доручили спікеру підписати. І я от переконаний, що Руслан Стефанчук його підпише. Але далі це буде дуже цікавим і, відповідно, новим тестом для президента і нового офісу президента, чи того, що там залишилось від старого офісу президента, чи <laughs> змінився у них підхід до українського парламенту. І якщо хочете мою думку, то я ставлю на те, що цей законопроект вони так само або не будуть підписувати, ну, навіть роками, або просто його заветують. Тож я думаю, що ми ще запишемо пару блогів про продовження цієї історії. Радий буду помилитися. Але в цілому новина непогана, хоч тут український парламент трохи повертає собі суб'єктність, враховуючи те, що, в принципі, весь тиждень український парламент трохи забив на всі закони, які вимагав уряд, і, мені здається, далі продовжує італійську забастовку, вимагаючи якоїсь ясності, а в принципі, що уряд думає далі робити. Але про це окрема історія. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.